Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Дивіться, мені, мене звати Ярослав Пірог, мені вісімнадцять років. Недавно був День Валентина. Поаплодуйте, хто мав коли-небудь стосунки і зустрічав цей День Валентина своєю парою. Є такі люди? Трохи багатенько, але я хочу вам сказати, я вас ненавижу. Ну. Бо мені вісімнадцять років, і я ще ні разу не мав стосунків. Ну, я в цьому віці вже прям старородящий, знаєте. Але по правді в мене були спроби завести стосунки. Я раз одній дівчині запропонував зустрічатися. Вона каже, не вважаю доцільним в одинадцятому класі заводити стосунки. По-перше, екзамени, випускний, треба готуватися, а я твій класний керівник і... Якось не вийшло. Ну, я, знаєте, боявся, до чого воно дойде. Знаєте, лежимо вже в каптьорці. Я такий, що, Марина Васильівна, золота медаль? Вона така, грамота за участь, успокойся. Доволі дивний. Ну, я сам по собі дивний, тому що, чиста правда, моя найліпша еротичний сон, який мені снився, це раз мені приснилася Ірина Фаріон. І знаєте, я цей сон прям запам'ятав, бо під час процесу Ірина Фаріон кричала, що це заради Степана Бандери. Мені здається, заради Бандери трахався такий я і Шухевич. Ну, це... Це ненормально. Дивіться, у мене ж недавно було день народження. Е, да, дякую. Це було сім місяців тому, але дякую, що ви підтримуєте. Я помітив, що я прям часто отримую дебільні подарунки, бо мені на цей день народження друг подарував роздруковану мою фотографію на принтері, бо в нього вдома був принтер і не було совісті. Мало того, фотографія була чорно-біла, він викрутився, каже, нічого, ще на пам'ятник буде. А мені тільки вісімнадцять стукнуло, не знаю. Ну, я дивно відреагував, я типу кажу, боже, як креативно. І я помітив, що ми завжди заміняємо слово херня словом креативно. Типу, мам, мам, дивись, що я намалювала в садочку. Ти в мене креативна дитина. Викинь це в сміття. Як тобі пропозиція на першому побаченні сходити на басейни? Ти креативний хлопець. На цьому поставимо паузу. Я купила квитки на стендап. Там виступають дуже креативні коміки. Оцей малий найкреативніший, ну. І дивно, знаєте, просто я не відреагував, тільки не сказав, Діма, ти що, дебіл, що ти мені даруєш? Навпаки, я це запам'ятав, через півроку вийшов на сцену, розказав це людям і записав це на камери. Да, я гнида, але я перспективна і злопам'ятна гнида. Якщо я коли-небудь буду кілером, я буду просто людині давати цукерки-рачки і чекати, поки вона помре від раку. Це ж так працює. Просто бували ще інші і різні дивні подарунки. Просто мені раз друг подарував пачку презервативів зі словами, хай вони тобі якнайшвидше знадобляться. І підморгнув, ну!
Після цього він мені вже не друг, просто хлопець. <laughs> Ні, ні. Жартую. Але найдебільніші подарунки, які в мене було, це дарував мені мій дід. Раз він подарував мені неонову китайську лампу, де нажимаєш кнопку і грає стриптизерська музика. Я нажимаю, грає ту-ту-ду, ту-ду, ту-ту-ту-ду. Я розвертаюся, сука, дід роздівається. Каже, я тобі дещо подарую, але й дещо заберу. Я занадто рано подорослішав. Ну і в мене, знаєте, сам по собі дивний, просто раз він з нічого відкриває двері в мою кімнату і каже: ми народжимося, щоб померти. І закрив двері. Ну, прикиньте, я навіть свічки на торті не встиг задути. Такий початок. Просто він в мене сам по собі паразит. Просто він, коли знав, що в є підтримці можна подати на відновлення будівель, він подав, що в нього в селі в сарай влучила ракета. Йому треба гроші на відновлення сараю. Ну, а прикиньте, такого не було, в нього навіть сараю нема. Я подивився, коли воно зайде. Прикиньте, він на п'ять тридцять буде, каже, внучок, на лопату, їдемо копати воронку. Ми приїжджаємо, він дістає телефон і каже, а ну, баба, ляж так, ніби тебе ракетою прибило. Ну, трошки кетчупа, бабки наші. Я помітив, що прям бувають дебільні діалоги, коли тобі дзвонять по телефону, вітають. Мене вітала баба, вона дзвонить, каже, що там, святкуєш? Такий, да, святкую. Ясно. В сусідній хаті Галіна Плюта померла. Я такий, баб, може не сьогодні? Каже, як не сьогодні? В тебе ж день народження. Ти її не любив, це мій твій подарок, вітаю. Просто шок був. Дивіться, я ще рік тому їздив в Європу, е, бачу вашу ненависть в очах. Мені ще рік тому було сімнадцять. У мене була ще можливість виїжджати, вимахуватися. Така можливість була в мене і в Тищенка. Зараз тільки в нього, то ходить тішиться. Я помітив зараз прям нервово перетинати кордон, тому що я був з другом, і до нього підходить прикордонниця, питає, скільки повних років. І він нервово каже, я через тиждень буду! Погодьтесь, дуже тупа відповідь на дуже конкретне питання. Десь в суді, типу, ми позбавляємо вас три роки позбавлення волі. Він такий, я через тиждень буду! Просто як прикордонниця мала реагувати? Типу, а, через тиждень, то нема питань. Привезеш магнітик, батальйону Монако, привіт. Ну. Я помітив, що найважче було пояснювати моїй бабусі, куди я їду. В неї карта світу, зупинився ще на шляху з варяг у греки. Вона ще думає, що якщо за Львів виїхати, можна побачити трьох слонів і черепаху. Вона до мене підходить і каже, Ярослав, а в Чехословаччину заїжджати будеш? Я кажу, да, через Австрійську імперію. Привезу тобі сервант і молодість, ну. Просто як вас, в мене вдома стоять оці рюмки, рибки. Ну, я не знаю, що це за херня така. Мені здається, це чисто горокракс мого діда.
Я розіб'ю цю рюмку, мій дід почне шипіти, я такий, а, це душа уходить, но... Бо в нього, в мого діда є три горокракса, це рюмки рибки, сервант і надувна лодка, знаєте. Мого діда доволі легко вбити, це робить спірт кожного дня. У мене просто, в мене вдома є собака, пікінес, і в неї дуже багато спільного з мого дідом, тому що в пікінеса очі випадають від природи, а в мого діда від спірта. І знаєте, я ще помітив, що за кордоном прям важко ідентифікувати наших українців, тому що я йду по Варшаві, бачу двоє темненьких дівчаток, вирішив підійти познайомитися, підходжу, питаю, are you from India? На що чую? Що? Сука, цигани з Ужгорода. Каже, дядь, дай п'ять злот. Я кажу, нема, вона каже, ну і підер. Так і познайомилися. Знаєте, просто за кордоном важко, ми з другом заселялися в хостел, мій друг поставив речі на чуже ліжко, забігає поляк і кричить: «О, курва! Хто пожив речі на мою ложечку?» А зранку, коли в нас дуже сильно грали будильники, цей самий поляк кричав: «Сука! Ще раз заграє будильник! Я візьму джі бі ел-ку, ви мене потанцюєте!» Або ми настільки сильно задовбали поляка, що він вирішив перейти на українську мову, або не треба було в Польщі на будильник ставити «Батько наш Бандера», но вони цього не зацінили. І знаєте, важко просто ще знайомитися з іноземцями, бо я сам приколіст, коли я побачив в Макдональдсі корейця, я з ним вирішив по приколу привітатися ось так. Він питає, what is it? Я кажу, Ukrainian tradition. Ну і це тупо, він міг би десь приїхати в Корею, сказати десь на радіо, і я би не встиг помітити, як вже прем'єр-міністр Кореї приїжджає до Зеленського, і там «Hello, містер President». Ну і третя світова починається через мене. Я... І дивіться, я ще зараз активно вивчаю англійську мову, я помітив, що вивчення англійської мови ти потрохи деградуєш. Тому що англійською фраза «я зрозумів» буде початковий рівень I understand, середній рівень I get it, високий yep. Я англійську вчу чи потрохи дебілом стаю, ну. Я десь за кордоном скажу yep, вони такі, а, це е, е, upper intermediate, ну. Скоріше за все, я скажу десь за кордоном yep, вони кажуть, а, це цей дебіл думає, що це високий рівень, ну. Просто в мене хороший рівень англійської, але в мене рівень англійської такий, коли іноземці не розуміють, але мама гордиться. Да. Я ще просто, я виступав за кордоном в Берліні англійською мовою, і це був дуже дивний стендап, тому що там був стендап-комік з Перу, румун, афроамериканець і я українець. І цей стендап називався «Проти війни». Проти якої, блядь, саме? Расової чи в кожного своя? Ну, це війна на Нетфліксі, ми разом штурмуємо Макдональдс. І коли вийшов перший комік, він сказав, що він з Перу, ніхто не реагував. А коли я вийшов і сказав, що я з України, один німець встав і віддав мені свого леопарда.
Після того я попросив його натягнути штани і сісти далі слухати шоу. Ну, це ненормально. І знаєте, по закінченню стендапу була велика міжнаціональна оргія, але я вже вирішив не лишатися. Жартую, я запропонував, ніхто не погодився, а лишатися з тим німцем я манав, ну. Просто я ще як був в Берліні, я бачив, я був на мітингу і бачив, як стояла стара жінка з плакатом «Збережіть проституцію». І мене прям здивувало, ну, прям збережіть? Вони що, вже як білі ведмеді, вимирають, чи що, ну? Мені здається, скоро включу новини, там буде Т С Н, типу, в селі Оришківці Тернопільської області лишилася одна проститутка. Волонтери передали її в розмножуючий центр, щоб майбутнє покоління знало ціну якісного блоуджопу. Був здивований. Ми ще просто з другом їздили, ми багато часу провели разом, і коли ви багато проводите часом разом, у вас настає етапи дебільних діалогів. Це коли ми їздили в автобусі, ми сидимо і такі, а який суїцид найліпше? Прийшли висновку, що точно не треба стрибати з п'ятнадцятого поверху, бо можна вижити. Можна впасти на машину, відкриється подушка безпеки, і тоді вона врятує життя. Цікаво, а коли помирав Бенджамін Баттон, чи став він сперматозоїдом? І просто засох на шторі. А якщо б наша вчителька з географії називала свої частини тіла як географічні назви, то якої були б її два гнойових утворення на сраці? Напевно, що Л Н Р і Д Н Р, ну бо теж треба видалити. Дивіться, поаплодуйте, хто, чи є студенти зараз в залі, є. Аплодуйте тепер, хто часто їздить Укрзалізницею. Ці сумні травмовані оплески. Перше, коли кажеш, хто їздить залізницею, людина така ууу! Такий відчай. Просто я студент, я часто їжджу Укрзалізницею. І знаєте, мене, я настільки часто їжджу, що в мене там є навіть власна кружка. З написом «Співчуваю». Ну, знаєте, я настільки часто їжджу, що мій телефон, айфон, думає, там є така програма, як Дім, тому вона думає, що я десь півгодини живу в Жмеринці, а решта часу в апатії. І знаєте, просто я завжди їжджу плацкартами, і там завжди є та баба, яка взяла квиток на верхню полку. І я завжди в шоці, як вони залазять. Просто вона спочатку закидує одну ногу, а далі підтягується. Ну, там така розтяжка, що можна ще в якийсь ліс кинути, ще й кацап якийсь підірветься, ну. Просто я раз бачу, як баба закидає ногу, і в неї не вийшло, бо в неї починається судома. Вона дивиться на мене і каже: синочок, поможи ніжку підтримати. Я вже тримаю цю попелюшку за ніжку. В романтиці натягую сапог. Кажу, це твоє, принцеска. Вона каже, да, моє, но варикоз мішає. Кажу, моя ж ти попелюшка.
І я зранку проснувся, мене вся спина була мокра. Ну, і я не знав, чи це вікна течуть, чи баба. Виявилося, що обоє. І знаєте, просто мене ще найбільше в плацкартах лякають ці туалети. Ну, там все обістяно. Стіни, стеля, провідник, я не знаю, де встати. Ну, і ще, блядь, ця педалька, цей домкрат приниження. А ще коли воно, сука, не змивається, я думаю, що я за людина? Ну, бо зрозумійте мене, я тільки недавно закінчив школу. Мені обіцяли хорошого майбутнього. Не було такого, що виходить класна керівничка, така, діти, бажаю вам гарної дороги, але в дорозі гімно ногою будете змивати. Ну, такого не було. Завжди ще оце в тамбурі стоїть оце п'яний мужик, який в сраку п'яний, без білета, ну він кудись їде. Ти ж завжди, коли п'яний, такий їду в Гусятин. Ну, а в Гусятині поїзд не стає. Я раз бачив цього п'яного подорожуючого, він закурює і видає найрозумнішу фразу. Посрав? Я такий, бляха, не змилося, видно. Але найдивніша ситуація, яка була, це раз в цю кабінку заходить батько з маленьким синочком, і через секунду батько кричить: «Тримай пісюн! Та що ж ти за людина така, тримай пісюн!» Я надіюсь, хлопчик просто пісяв. А вже потім я додумався, що ж коли воно все труситься, цей маленький пісюн просто як шланг під цим напором води. Батько такий: тримай, не балуйся! Або в мене є більш елітарніший варіант, просто, можливо, батько не міг згадати текст пісні Христини Соловій. Він такий: тримай, тримай, ну тримай пісюн, я не знаю. Одною рукою, так сильно і ніжно. Да, такі ситуації. Просто, знаєте, але найбільше на плацкартах лякають оці мужики, які йдуть в плацкарті з банкетом. Ну, це не, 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 знаєте, не поїзд Київ-Чоп, а задня парта в школі на гальорці. Ну, ці тіпи відразу в плацкарт перебралися. І знаєте, це здорові мужики, мені важко з ними сперечатися. І що б вони не казали, завжди погоджуюся. Вони кажуть, будеш ковбасу? Я кажу, да. Будеш горілку? Да. Трахнем тебе? Да. Дійсно важко, бо ковбасу горілку я взагалі не хотів, но... Е, ні. Ні-ні, жартую, горілки випив. Знаєте, я ще просто з самого дитинства пам'ятаю фразу «Йоб твою мать». Після цього казав, боже мам, потім я помию ту посуду. Ну, і доволі дивно, коли тобі твоя мама каже фразу «Йоб твою мать». Просто що ми за сім'я така? І в мене є варіант, чому мама так каже, мені здається, вона так незавуальовано комусь натякає. Вона така, Ярослав, йоб твою мать! І батько підморгнула.
Зараз синочок засне і буде йоп, йоп, йоп. А я вже не заснув. Просто я з самого дитинства пам'ятаю цю фразу. Просто коли всі нормальні діти в садочку їли кашу, я стояв в кутку, бо сказав дівчині йоп твою мать. А вона сирота. І давала нам кашу з комочками. Тому так. Я ще недавно бачив оголошення від хата на тата, типу, віддай нам свого чоловіка на перевиховання. Просто в мене, коли батько накосячив, мама ніколи не дзвонить на ха- в хата на тата. Мама відправляє батю в село. Щоб він подивився, з якого гімна він вибрався, і цінував те, що він має. Що він на другий день вже пішки з села приходить, двадцять кілометрів через болота, ліса, і такий, ні, я більше туди не повернуся. І мама така, ще як повернешся? Ти мені поясни, скотіна, хто в тебе в телефоні записник Олег робота, а ти, бляха, ніде не працюєш, ти... Скажи мені. Дивіться, наостанок один ще жарт розкажу. Я закінчував школу під час війни, і школа під час війни прям дуже змінилася. Просто тепер, коли повітряна тривога, вчителька каже, що тривога тільки для вчителя. Чисто ракета в її хату літає, ти такий, ну це дистанційне навчання. В принципі, на цьому все. Дякую, з вами Ярослав Пірог. Гарного вечора.
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.